Будинок з підвалом. Ранкове сонце ледь пробивалося крізь щільні штори кухні, наповнюючи її теплим, але тьмяним світлом. Девід, охайний чоловік років тридцяти, налив собі чашку свіжозвареної кави і вмостився перед телевізором, де ведуча телеканалу новин говорила про зникнення чергової людини. Сьогодні вранці поліція підтвердила зникнення ще одного мешканця нашого міста. Це вже третій випадок за останній місяць. Поліція наголошує: будьте обережними, уникайте незнайомих людей і тримайтеся освітлених місць. Девід ковтнув каву, кинув погляд на екран і тихо промовив до себе. У наш час дійсно варто бути обережним. Коли годинник пробив восьму, Девід одягнув свій ідеально випрасуваний піджак, перевірив папку з документами та ключі від чергового будинку, який мав сьогодні показати. Усі його клієнти зазвичай залишалися задоволеними. Девід був ідеальним продавцем, завжди ввічливим і привітним. Молода пара, Сара та Майкл, чекали біля будинку, який вони розглядали як майбутнє сімейне гніздечко. Виглядав він старим, проте мав свій шарм. Було в ньому щось привабливе: великі вікна, дерев'яна веранда, просторий двір. Девід, як завжди, вчасно під'їхав, вийшов зі свого авто і привітав їх широкою усмішкою. «Доброго дня! Ви, мабуть, Сара і Майкл?» – запитав він, простягаючи руку. «Так, це ми», – відповіла Сара. «Чудово! Давайте подивимося, що тут є цікавого», – сказав Девід і, витягнувши ключі, відчинив двері. Вони ввійшли до просторого передпокою. Всередині будинок виглядав краще, ніж зовні. Величезні вікна впускали багато світла, дерев'яні підлоги були міцними і не скрипіли під ногами, а у повітрі пахло старовиною. Як бачите, це класичний будинок початку двадцятого століття, сказав Девід, впевнено демонструючи знання. Тут великий зал, кухня, три спальні на другому поверсі. Він провів їх у вітальню, де стояв старовинний камін, а потім до кухні. Ця кухня ідеальна для вечірок чи сімейних вечерь, місця вистачить для всіх, усміхнувся він.
Сара, оглядаючи приміщення, раптом зупинилася. З-під дверей, що вели до підвалу, почулося щось схоже на шелест. Ви це чули? Запитала вона, нахиляючись ближче до дверей. Девід на мить напружився, але швидко усміхнувся і розвів руками. О, не звертайте уваги. У підвалі раніше була кладова, тож, можливо, там миші завелися. Я скоро викличу дезінфекторів. Сара кивнула, хоч і здавалася трохи стурбованою. Піднімаючись сходами на другий поверх, Девід несподівано заговорив. Знаєте, я виріс у дуже схожому будинку. Тут усе мені здається знайомим. Тільки от в дитинстві я страшенно боявся спускатися до підвалу. Чому? Поцікавився Майкл. О, не знаю, відповів Девід, здавалося, не зовсім щиро. Мабуть, через темряву і ті дивні звуки, які завжди чув унизу. Сара побачила на його обличчі дивний вираз, ніби він повернувся думками в ті дитячі роки. Але він більше нічого не додав. Після огляду кімнат Девід повів їх до підвалу. А тепер, якщо ви не проти, покажу підвал. Там можна зробити майстерню чи додаткову комору. Сара знову чула той самий дивний шелест, але тепер він був гучнішим. Ви точно впевнені, що це миші? Запитала вона, зупинившись біля дверей. Девід обернувся до неї з усмішкою. Абсолютно. Ну, давайте, не бійтесь. Він відкрив двері, і пара побачила темні сходи вниз. Запах сирості вдарив у ніс, і Сара інстинктивно затулила його рукою. Світло лампи ледь освітлювало старі коробки та зламані меблі. Як бачите, підвал потребує трохи роботи, але тут стільки місця, сказав Девід. Раптом із темряви почувся стогін. Сара завмерла. Що це було? Ледь чутно спитала вона. Девід заспокійливо підняв руки. Не хвилюйтесь, тут завжди були якісь звуки. Будинок старий, знаєте, як це буває. Він зачинив двері за ними, і його усмішка раптом стала моторошною. Але знаєте, що цікаво, промовив він, зупинившись. Я завжди боявся підвалу, а тепер, тепер у ньому живе вона. Хто вона? Перелякано озирнувся Майкл.
І вона голодна. Хто вона? Майже істерично повторив запитання чоловік. Девід мовчав, і в цей момент з темряви почувся гуркіт, а через секунду з'явилася постать. Велика, згорблена, із довгими руками і гострими, як ножі, зубами. Її обличчя було спотворене, але очі... Очі давали зрозуміти, що ця істота колись була людиною. «Мамо», – тихо сказав Девід, – «час снідати». Майкл кинувся до дверей, але вони були замкнені. Сара кричала, притискаючись до стіни. Істота рухалася до них. Її дихання було важким і гучним, а з рота крапала слина. Наступного ранку Девід сидів на кухні, пив каву і дивився новини. Ведуча повідомляла про зникнення молодої пари з Денвера, чию машину знайшли кинутою на узбіччі при в'їзді у місто. Девід зітхнув, глянув у вікно і тихо сказав: «Здається, я так ніколи й не продам цей будинок».